Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити нашу красу, в'язати нашу чарівну красунечку серветочку. І зараз у нас уже 29 ряд. Так, в кінці ряду ви з'єднались, як завжди. Тобто пров'язали стовпчик без накиду за ось ці петлі підйому. Так, а нам зараз з вами треба перейти до наступного стовпчика. Тобто у нас ось тут є одна повітряна, ми по ній йдемо і переходимо, власне, до стовпчика. Ось. Оце тут початок нашого 29-го ряду. Ми набираємо петлі підйому, скільки вам потрібно. Тут я буду набирати 3, адже в мене немає рельєфного стовпчика зараз. І пров'язую ще одну повітряну для арочки. Також сюди ж, в вершиночку цього стовпчика, ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Так, далі у мене йде 3 повітряні. Стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика з накидом. Далі 4 повітряні. Так, тепер робимо наступне. Робимо 2 накиди і починаємо пров'язувати стовпчик рельєфний з двома накидами чи на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Його не дов'язали, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом, точніше починаємо в'язати, да, у вершиночку наступного стовпчика. Ми з вами так уже в'язали. Після цього ми в'яжемо два стовпчики по одному, тобто стовпчики з одним накидом у наступні два стовпчики. Ось так. Тепер будемо в'язати три стовпчики із спільною вершиночкою. І для цього ми використаємо ось цей стовпчик, що залишився, центральний і перший з наступного елементу. Тобто ми зараз всі їх починаємо, але не дов'язуємо до кінця. Да? Перший, другий і третій. І тепер пров'язуємо все разом. Далі ми пров'язуємо Два стовпчики по одному. Тепер починаємо в'язати стовпчик з накидом, не дов'язуємо його, робимо два накиди і на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду починаємо в'язати рельєфний стовпчик з двома накидами. Тепер пров'язуємо все разом. Ось так. <clears throat> Далі набираємо дві повітряні і тепер під ось цю велику арку ми з вами повинні зв'язати 22 стовпчики з одним накидом. Так, я зараз камеру вимкну, бо самі зв'яжете, да? Так, готово. І тепер дві повітряні, два накиди робимо і починаємо в'язати рельєфний стовпчик з двома накидами на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. А також починаємо в'язати стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. І пров'язуємо їх разом. Далі в нас йде два стовпчики по одному. Так, і тепер у нас три стовпчики з спільною вершиночкою. Пров'язали. Далі знову два стовпчики по одному. І стовпчик з накидом, а також рельєфний стовпчик з двома накидами з спільною вершинкою. Ось так. Так, після цього в нас 4 повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика, 3 повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом починаємо в'язати, не закінчуємо його, а робимо накид і пров'язуємо перший стовпчик, точніше другий стовпчик, у перший стовпчик після ось цього нашого великого закритого елементу. Починаємо його пров'язувати ось так, і тоді пров'язуємо все разом. Одна повітряна і ще один стовпчик з накидом у цей же стовпчик. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що відбулося. Боже, жах, у нас сьогодні тривога за тривогою просто.
Так, після цього в нас 3 повітряні, стовпчик з накидом у вершинку наступного стовпчика, далі 4 повітряні. І далі ви все знаєте. Так, ось така в нас краса. Ось так у нас цікаво. Все, дов'язуйте рядочок до кінця і повертайтесь на початку наступного. Майже закінчили 29 ряд. Майже, що я маю на увазі? Я пров'язала останні ось два стовпчики в вершиночку останнього стовпчика попереднього ряду. І зараз я просто з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Ось так. Тепер ми завершили рядочок. І починаю я 30-й ряд тим, що піднімаюся на 3 повітряні замість першого стовпчика. Тобто ось над кожним таким елементиком ми будемо пров'язувати один стовпчик з накидом. Далі я набираю одну повітряну для арочки. І тепер я пров'язую у вершиночку наступного стовпчика два стовпчики з одним накидом. Перший і другий. Ось так. Далі набираю 3 повітряні і переходжу до наступного стовпчика. Сюди просто в'яжу стовпчик з накидом. Ось так. Так, ідемо далі, набираємо 3 повітряні, накид. І в нас ось була арочка із повітряних в останню повітряну або передостанню, тут не досить таки важливо, пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Ось таким чином. Далі одна повітряна, робимо один накид і починаємо в'язати два стовпчики спільною вершиночкою, один з яких рельєфний, так, а інший звичайний. Тобто ми з вами так уже в'язали. Тут ось не плутайте, де у нас було два стовпчики спільною вершинкою, щоб ви пров'язали в правильний стовпчик. Далі знову робимо накид і тепер пров'язуємо три стовпчики з спільною вершинкою. Перший стовпчик – це наступний, другий стовпчик – це в нас ось було по центру три стовпчики спільною вершинкою. І останній стовпчик – це той, що йде після нього.
Так, пров'язали. І тепер у зворотньому порядку, скажімо так, да? Починаємо пров'язувати стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика накид. І на основі наступного стовпчика пров'язуємо рельєфний стовпчик. Ось так. Ну, ви вже бачите, да, що вимальовується листочок, то тут вже все логічно. Так, після цього ми набираємо дві повітряні. І зараз нам треба ось ці всі стовпчики на великій арці обв'язати рельєфними виворотніми стовпчиками з одним накидом. Тобто ось так кожен стовпчик ми обхоплюємо, заводячи гачок ззаду, і в'яжемо рельєфні стовпчики з одним накидом. Ну, всіх я показувати, звісно, не буду. Зараз я камеру вимкну, а ви пров'яжіть це все самостійно. Так, пров'язала я всю оцю арочку, обв'язала всі стовпчики. І тепер набираю дві повітряні і в'яжу тепер те, що ви вже, в принципі, знаєте. Тобто рельєфний стовпчик з накидом починаю, а у вершиночку наступного стовпчика в'яжу також розпочатий стовпчик з накидом і пров'язую їх із спільною вершиночкою. Далі пров'язую три стовпчики спільною вершинкою. Так, і тепер залишилось пров'язати два стовпчики спільною вершинкою, один з яких є рельєфним. Ось так. Так, після цього в мене одна повітряна, і у другу повітряну я пров'язую галочку, тобто два стовпчики з одним накидом. Ось так. Після цього три повітряні набираю. Так, в'яжу стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду, знов три повітряні. Далі пров'язую у вершиночку наступного стовпчика два стовпчики з одним накидом.
Ось так. Тепер пров'язую стовпчик з накидом у ось це з'єднання. Мабуть, я його ось так під низ пров'яжу, щоб було охайніше. Так, і після цього відразу переходжу до в'язання двох стовпчиків у вершиночку наступного стовпчика. Тобто ось так це виглядає. Так, ну і що я вам скажу, що все, що треба, я вже вам показала. В'яжіть до кінця рядочка. Отже, закінчили 30-й ряд і переходимо до 31-го. На початку ми піднімаємося на 3 повітряні. Це замість першого стовпчика з накидом, і ще в'яжемо одну повітряну для арочки. Далі робимо накид і навколо першого стовпчика нашого пров'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом. Після цього ми в'яжемо 2 стовпчики у вершиночку наступного стовпчика з накидом. Ось так. Далі в нас ідуть 3 повітряні. Робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика з накидом. Далі знову 3 повітряні, накид, і у вершиночку першого стовпчика пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Робимо накид і на основі наступного стовпчика пров'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом. Так, після цього ми набираємо 3 повітряні, робимо накид і починаємо в'язати рельєфний стовпчик на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Але не дов'язуємо його до кінця. Знову робимо накид і починаємо в'язати звичайний стовпчик з накидом у вершиночку ось цих трьох стовпчиків спільною вершинкою попереднього ряду. Тепер робимо два накиди. Бачите, ось та сторона листочка, яка йде в нас до цієї арочки. Так, і починаємо сюди пров'язувати стовпчик рельєфний з двома накидами. І ось коли в нас на гачку 4 петлі, тепер пров'язуємо все разом. Далі набираємо 3 повітряні, робимо накид, пропускаємо 2 стовпчика і після них пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову 3 повітряні. Цього разу і всі наступні ми пропускаємо по 3 стовпчики внизу, да? І 3 повітряні в'яжемо вгорі.
Знову 1, 2, 3. Пропустили і пров'язали. Знов 3 пропустили і пров'язали. 3. І тут 3 пропустили. Знову 3 повітряні, знову 3 пропустили. Так, і залишилося у нас 2, так як було ось тут на початку. Знову набираємо 3 повітряні, 2 накиди і в'яжемо, починаємо в'язати рельєфний стовпчик з двома накидами. Тепер починаємо в'язати стовпчик з накидом у вершиночку трьох стовпчиків спільною вершинкою. І починаємо в'язати рельєфний стовпчик з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Так, пров'язала разом. Далі 3 повітряні, накид і в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом на основі першого стовпчика з двох попереднього ряду. Накид, 2 стовпчики у вершиночку наступного стовпчика. Ось так. 3 повітряні, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. 3 повітряні, 2 стовпчики з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Накид, рельєфний стовпчик на основі стовпчика другого попереднього ряду. Одна повітряна і стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика нашого. Тепер знову одна повітряна і далі рухаєтеся по колу ось таким чином. Коли дов'яжете, тоді шукайте вже наступне відео, тому що це вже і так у нас досить величеньке. Тому я закінчую його і чекатиму вас у наступному.